Знайомтесь, це ChatGPT, він буде сьогодні моїм гідом у світі Майнкрафту. До речі, всім привіт, друзі! В цьому відео я вирішив повернутися до ранньої своєї творчості, а саме до Майнкрафту. Правда, в нього я вже давно не грав, все забув. Але я знайшов, хто мені допоможе все згадати. Думаю, для вступу достатньо. Переходимо до відео. Для початку давайте дамо першу задачу для бота. Привіт, поводь себе як експерт в ванільній версії гри Майнкрафт версія 1.20, будь ласка. Поки чат пише відповідь, ми швиденько запускаємо Майнкрафт і створюємо новий світ, хоча б це я ще пам'ятаю. Далі запитуємо, що ж нам робити, і отримуємо відповідь. Я створив світ в Майнкрафті, але я зовсім забув, що мені потрібно робити. Уяви, що ти мій помічник з виживання у грі.
Звичайно, я буду твоїм помічником. Давай почнемо з основних кроків, щоб закріпити твоє виживання і підготуватися до подальших пригод у світі Майнкрафт.
Думаю, вам це вислуховувати не так цікаво, тому давайте я зачитаю коротко. Для початку нам пропонується зібрати деревину, створити інструменти, зібрати каміння, знайти їжу та створити укриття. Що ж, давайте приступимо до виконання. Давайте накопаємо трохи дерева і зробимо початкові інструменти. Все є, тепер можемо назбирати якісь запаси їжі. Також давайте спробуємо назбирати пару блоків каміння. А поки я копаю, давайте послухаємо анекдот від чату GPT.
Ось анекдот, щоб трохи розважити тебе під час копання. Чому скелет не заходить у бібліотеку в Майнкрафт? Бо боїться та книжкових полиць. Сподіваюся, це підніме настрій.
Не очікував, що нейромережа тепер вміє непогано жартувати. Що ж, пора забути про свою кар'єру клоуна. А поки я витираю сльози, ви можете подивитись на мій прекрасний перший будинок. Знаю, варіант не найкращий, але з ресурсами в мене поки не густо, тому давайте спробуємо покращити наші інструменти і дістанемо ліжко. Про нього теж час згадував, але це аж в кінці списку було. Я, до речі, хотів записати футаж з крафтом ліжка, але я ніяк не міг добути шерсть. На щастя, я знайшов овець неподалік від мене, але можливості бити їх у мене вже не було. Ліжко ми не зробили, ще й сидимо у темряві. Не саме продуктивний день вийшов, але поки ми ставимо ці завдання на паузу і перечекаємо ніч. Новий день, нові пригоди. Нарешті, поки на вулиці безпечно, ми можемо дістати шерсть і зробити ліжко. Далі перейдемо до копання вугілля. Не знаю яким чином, але мені не пощастило з ресурсами. Все, що я вчора знайшов, це каміння. До речі, шейдери собі поставив, зацініть. Після викопання доволі великого спуску вниз я все ж таки знайшов вугілля. Тепер у нас є доступ до факелів та нормальної їжі. Після заповнення однієї з базових потреб я вирішив піти копатися ще, але більше нічого цікавого не знайшов. Тому пропоную нам трохи покращити наші умови проживання. Трохи дерева і все готово. Далі давайте пошукаємо, що у нас є на територіях, недалеко від нас. Перше, що впало мені в око, це ось ця ущелина. Це все ж таки краще, ніж самому копати сходи вниз. Трохи зібравши заліза, я вирішив поки вийти звідси і оглянутись далі. Все-таки мене більше цікавить якесь село. Але через пару хвилин стало зрозуміло, що заспавнився я на острові.
Отримавши нову інформацію, потрібно скласти план дій, цим займеться ChatGPT. Я виживаю вже декілька днів і зрозумів, що знаходжусь на острові. Після огляду я зрозумів, що тут є лише одна ущелина. Що мені робити далі?
Ти на острові — це цікава ситуація, але вижити тут цілком реально. Ось кілька ідей, як можна продовжити виживання та підготовку до подорожей.
Подорожей, блять. Не буду знущатись над вашими вухами, тому далі прочитаю сам. Якщо коротко, то нам потрібно дослідити ущелину, зробити стабільне отримання їжі, підготуватись до подорожі та збудувати щось високе, щоб бачити острів здалеку. Взагалі звучить доволі цікаво, як мені, так і вам, надіюсь. Тому давайте розпочнемо з продовження розкопок в ущелині. Спустившись трохи вниз, я знайшов закинуту шахту, думаю, там ми точно знайдемо щось цікаве. До речі, що думаєте про ось такі от гарненькі кадри? Чи все-таки краще все записувати від першої особи? Напишіть в коментарях. Ну а поки давайте подивимося, що я накопав. Саме головне, що я знайшов, це діаманти. Також я назбирав трохи золота. Потім я трохи заблудився, шукаючи ту саму закинуту шахту, і коли я врешті її знайшов, у мене завис запис екрану. Тому тримайте приблизне повторення моїх наступних дій. Блукаючи шахтою, я майже нічого не знайшов, окрім доволі цікавої структури. Всі ж ми знаємо, що іноді в таких місцях генеруються спавнери. Так от, я їх знайшов, і не один, а цілих два, прям близько один від одного, та ще один недалеко. Думаю, для майбутнього тут можна буде зробити ферми досвіду, а поки я тікаю додому, перечекати день та все ж таки закінчити основні завдання від бота. Але на наступний день мені прийшла одна ідея, я вирішив трохи покращити мій дім. Він прикольний, звичайно, але хочеться чогось цікавішого, хоча б вхід повноцінний зробити. На щастя, ресурси нам вже дозволяють вкластись в декорації, тому починаємо будівництво. Ну якось так у мене вийшло. Правда, вже настала ніч, тому давайте вже ховатись додому, а то Херобрін прийде і всіх приб'є. Бух. Нарешті ми можемо спокійно розпочати будівництво ферми, правда, вирощувати ми мало що зможемо. Із варіантів поки є лише буряк і кавун. Будемо їсти борщ та заїдати кавунчиками. Вторинній фермі сенсу поки не бачу, мені цілком вистачає мобів, які спавняться просто по світу. До речі, якщо вам сподобалось відео, то не забудьте поставити лайк. А поки ви підписуєтесь та пишете коментарі, я роблю ось таку малесеньку милу ферму. Правда, за водою я трохи забув. Довелось побігати туди-сюди, але я все ж таки все закінчив. Город, звичайно, невеличкий, але на перший час нам більше не треба. Далі пора зробити якийсь маяк, але для початку треба зрозуміти, в яку сторону ми відправимось. Трохи побігавши по острову, я все-таки знайшов видимий шматок землі, та й місце тут непогане, тому переходимо до будівництва. Якщо чесно, то я думав, що збудую щось більш цікаве, але вже вийшло як вийшло. Головне, що функцію свою основну виконує. А от підготовку до подорожі і саму подорож чекайте в наступному відео. Якщо хочете продовження, то пишіть в коментарях, а на сьогодні вже все. До зустрічі в наступному відео.